Новий природний парк розташований у межах Ізяславського та Славутського районів. Мальовнича природа Малого Полісся відтепер під охороною закону. Створення національного парку – це приклад успішної співпраці державних служб та органів місцевого самоврядування, науковців та місцевих громад, представників громадських організацій.
Фактично наш національний природний парк Мале Полісся, він став першим національним парком, який створений в Україні після фактично трьохрічної перерви.
Була аргументація, було посилання на те, що область розробила план розвитку економіки до двадцятого року, де основна галузь – це туристична.
До складу парку увійдуть шістнадцять територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Основними землекористувачами земельних ділянок є державні підприємства Ізяславський та Славутський лісгоспи.
Я рахую, що лісівники нічого не втратять. Будемо більше займатися видами діяльності, які дадуть кошти, які повинні компенсувати ті втрати, які ми могли отримати від, будемо казати, проведення господарських заходів на території цього національного парку.
Буде тільки поміняний самий, значить, критерій, як воно будуть проводитись господарські роботи. Ну, наприклад, буде піднятий вік рубки.
Унікальність ландшафтів, розмаїття природних ресурсів, насамперед лісових та рекреаційних, своєрідність флори та фауни, багата історико-культурна спадщина краю переконали усіх у доцільності створення природного національного парку Мале Полісся. Але це не означає, що близько дев'яти тисяч гектарів земель державної власності обгородять колючим дротом. Навпаки, вони будуть доступнішими для наукових досліджень і відпочинку. Для цього парк поділять на зони.
Де не можна полювати, займатися мисливством, збирати ягоди і подібні речі. Такі території – це кілька відсотків загальної площі національного природного парку. Є великі зони стаціонарної і регульованої рекреації. Це ті зони, які призначені для культурного, грамотного, виваженого відпочинку.
Для комфортного відпочинку планують створити належні умови. Йдеться про під'їзні дороги, облаштування місць для вогнищ і сміття, створення екологічних стежок.
Сподіваємося, що на слідуючий рік в бюджеті буде закладені кошти на заповідник, і ми зможемо ще детальніше по цьому питанню розмовляти.
Якщо ми створимо сприятливі умови для відпочинку, можливості для відпочинку, то, звичайно, піде потік туристів. Бо сьогодні цей відпочинок туристичний, він якби напівлегальний, нелегальний, і умов якихось таких належних немає.
Оази нового національного природного парку «Блакитні озера», що на території Славутського району, та озеро Святе, що в Ізяславському. Останнє формує сфагнові плави, властиві лише для боліт Карелії та Північної Білорусі. У національному природному парку зростають рідкісні червонокнижні та реліктові рослини, які пережили навіть льодовиковий період.
Вода озера надзвичайно кисла, бідна на мінеральні поживні речовини, і рослини пристосувалися отримувати азот, живлячись комахами.
Однак у дослідженні території ще далеко до завершення, і якраз створення національного природного парку цьому сприятиме. Зараз розробляється положення, статут та інша необхідна документація. На усі заходи відведено два роки.